Вирівнюю те, що скривила. Виправляю свої помилки.
Тетяна Поліщук навчається на ковальку у Центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості у Гощі. Каже, за фахом вона кравчиня, втім жодного дня за цією спеціальністю не працювала. Займалася заготівлею молока та продавала товар у місцевому магазині. Нині вирішила перекваліфікуватися.
На сьогоднішній день війна, треба заміщувати чоловіків. Дуже цікава професія. Хотіла себе спробувати. Не поспробуєш, не будеш знати, що то воно таке. Я безробітна, і я прийшла в цей центр, мені предложили, і я не відмовилась. Відношення дуже, навіть дуже добре. Ніхто мене не, ну, там мені нічого такого поганого не каже, хоча я думала, що я жінка, то тут мене буде трошечки це. От ні, тут відмінне відношення.
Почала Тетяна навчатися на ковальку 6 лютого. За цей час, каже, кувала різні вироби, зокрема й для сил оборони.
Ми робили тільки скоби, ми робили волюти, ми гнули і на станках, і вручну.
Навчається жінка у центрі профтехосвіти безплатно, і вона стала другою жінкою в області, яка у них опановує професію ковальки, каже директорка закладу Наталія Бура.
Ця професія у нас була ліцензована у 2003 році. Взагалі це є така серйозна чоловіча професія, і провчилося вже в нас близько 300 людей на сьогоднішній день. Але виклики часу в нашій країні, вони вимагають певних змін, і на сьогодні дана професія, вона починає бути затребувана не тільки між чоловіками, а навіть прекрасна половина людства.
Щоб надалі розвивати ковальську справу, очільники Центру профтехосвіти та Гощанської громади підписали меморандум.
Основною метою є співпраця з громадою, є масштабування, розширення саме наших послуг та ідеї від громади, які ми можемо спільно запровадити і втілити в життя. Можливо, це буде якась грантова робота, можливо, це буде дійсно відкриття локації для наших ковальських фестивалів.
Розглядаємо один з проєктів, локація – це берег річки Горинь. Тим більше вчора ми прийшли в один із великих проєктів USAID «Говерла», де відібрано в Україні 12 громад про можливість супроводу саме в розвитку туризму. Водяний млин, водяна кузня дасть можливість щось нове показати для людей. Далі річка Горинь, яка є сьогодні прикрасою Рівненщини, локація енергетична і на тому ж місці розвинути туризм.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.